Сьогодні є Mercedes двісті одинадцять, пригнаний з Германії недавно. В ідеальному стані машина. По салону. По салону маємо світлий салон. Після хімчистки машина чиста, все працює, салон просто шикарний. Нічого не скрипить, все якісно, все чітко. Мотор у нас два і два, дизель, весь сухенький, весь чистий. Просто купили, сіли і поїхали. Оформленням машин займаємося ми. Ви тільки приїжджаєте, купляєте і їдете. Вас більше нічого не хвилює. Так що, кого зацікавив такий апарат, то пишіть, дзвоніть, бо такий автомобіль в такому стані знайти дуже важко. На даний момент це дійсно є гарний варіант і живий за свої гроші. Кому цікава ціна, хто заінтересувався, пишіть нам в Дірект, ми зв'яжемося з вами. Всім пока!